Хокеїстам лого, уболівальникам перемога. Благодійний фонд Бориса Колеснікова продовжує розвивати спорт Донбасу.
Ну тогда человек идет в больницу для детей.
Цього разу оголошує конкурс на кращий логотип хокейного клубу «Маріуполь».
Это касается не только государства Украина наняла на работу.
Тогоріч президент фонду заснував у столиці Приазов'я нову базу для хокеїстів – сучасний спорткомплекс. Та поки його будують, спортсменам потрібна фірмова емблема.
Неэффективно. Первый год семьдесят пять процентов государства, двадцать
Створити ескізи закликають усіх охочих. Бажано використати чорний та червоний кольори. Малюнки треба подати в електронному вигляді разом з реєстраційною формою. Заявку подати та описати свою ідею можна на сайті благодійного фонду до шостого травня.
Я рад сообщить болельщикам хоккея, что фонд э, объявляет конкурс на лучший логотип для нового хоккейного клуба из Мариуполя. Прошу всех юных и не очень болельщиков принять участие в конкурсе своих земляков, особенно это касается мариупольцев, чтобы, как вы считаете, должен выглядеть клуб хоккейный из Мариуполя, э, цвета клуба и, конечно, сам логотип. Все условия в социальных сетях и на сайте фонда.
Переможця серед десяти найкращих обиратимуть уболівальники на сторінці фонду з сьомого по шістнадцяте травня, а вже сімнадцятого підіб'ють підсумки. Та в результаті переможуть усі, переконаний очільник фонду Борис Колесніков. Хокеїсти отримають новий символ, його автор – п'ятдесят тисяч гривень. Ще два конкурсанти з найбільшою кількістю голосів – по двадцять п'ять та п'ятнадцять тисяч гривень відповідно. Для решти учасників це неоціненний досвід та змога продемонструвати свої таланти тисячам людей. Окрім спорту, благодійний фонд Колеснікова реалізує в Донецькому регіоні освітні програми для студентів та школярів. Завдяки фонду майбутні фахівці харчової галузі Донеччини мають змогу відвідати у Костянтинівці сучасну школу кухарського мистецтва. А незабаром зможуть безкоштовно отримати водійські посвідчення у новій автошколі. На часі і соціальні проекти, допомога дітям та літнім людям.